Не створити свій простір – помилка. Не створити свій простір в Полтаві – фатальна помилка. Сьогодні ми поговоримо із засновником ком'юніті, яке раніше ви могли знати як «Підвал». Хто та навіщо створив простір в Полтаві під час війни, дивіться у цьому відео.
Мене звати Владислав, мені двадцять дев'ять років. Народився тут, прожив частину життя тут, потім трошки пожив в інших містах, трошки в іншій країні і повернувся сюди перед ковідом, виходить, і більше не виїхав. Ми заснували цей простір вже, ну не цей, а ще до цього у нас був підвал два роки тому, і центральною ідеєю цього було, щоб молодь міста, вона не проживала своє життя і не прожигала його там десь во дворах, використовуючи там наркотичні всякі штучки, алкоголь і так далі, а просто окультурювалося через те, що вважається наше місто духовною столицею, але, на жаль, типу, так не є, на мою таку скептичну думку, можливо. Але ми бачимо, що більшість людей, вони, ну, не проводять свій досуг так, як хотілося б. Я сам жив досить таким розгульним життям в підлітковому віці і бачив, чим це скінчується. Багато із моїх друзів колишніх, хтось із них там вже сидить, хтось вже й не живе. І ми мали такий дуже цікавий темпоритм того часу. І вийшло так, що просто я зрозумів, що у нас в Полтаві одне, там максимум два місця, яке може надати таку можливість людям безкоштовно або там за якісь мінімальні, типу, фінанси проводити час якісно і з якоюсь користю. Тому ми порадились там з певними друзями і заснували цю всю історію. І так виявилося, що публічною особою цього сторони став я. Класно, весело. Типу, чого? А, бо зазвичай люди під час стресових ситуацій, а, вони навпаки стараються десь сховатися, щось не робити, а ми під час війни повномасштабного вторгнення ми почали спочатку годувати людей на вокзалі з самих перших днів, і потім якби побачили, що багато приїхало прикольної молоді з Харкова, там Сум, і вони взагалі не знали, що робити, ми просто почали з ними знайомитись, спілкуватись, і багато хто з них сказав, що немає якогось простору прикольного, де можна просто побути з кимось, його познайомитись і так далі. І так воно нативно, типу, одне за одним прийшло і вирішило, що ми зробимо якесь таке адаптивне місце і для переселенців вимушених, і для наших, типу, містян. Звичайні складнощі, фінансова сторона, типу, якісь там дозволи на заходи через те, що якби війна йде, і ну, деякі люди вважають, що це недоцільно, деякі люди вважають, що це навпаки доцільно, щоб якось там зменшувати свій стан емоційний, там десь його збрасувати і так далі. Але в цілому ні, тому що якби я сам з цього міста, я багато людей знаю тут, і ну, не було якихось там складнощів, прям просто якісь такі робочі моменти.
Підвал був зовсім інший, ніж це приміщення, він був більш такий в андеграундному стилі. Ми намагалися діставати, як це правильно сказати, рейв-культуру, типу локали, ці всі історії. Я маю багато знайомих звідти і просто показувати, що не тільки грибами і таблетками одними <laughs> і так далі можна проводити час. І деякі з них прям реально дуже змінювали і свій спосіб життя і так далі. Просто сама концепція, я ж кажу, що це просто об'єднувати молодь, типу, нашого міста з різними абсолютно інтересами до чогось спільного, типу, для того, щоб щось робити краще в нашому місті. Просто більш цікавішим. Приміщення було просто на вулиці Чапаєва, зараз це Героїв Чорнобильців, якщо не помиляюсь, і там а, було б дуже прикольно ввечері, бо ринок не працював. Типу, а вдень було майже неможливо туди знайти і знайти його, через те, що там купа цих бабусь, блін, а, ті пірожки гарячі, там, а, обувь везде, труси продавалися, що завгодно, якби воно не супер прикольно було. Але ввечері було класно, бо завжди вільна парковка і, типу, багато чого можна робити було. А переїхали ми звідти виключно через те, що якби воно вичерпало себе і там були певні там проблеми з комунікацією трошки. Друзі, зараз ми вам покажемо, що таке і хто таке ком'юніті уже візуально. Тут у нас основна зала, а тут у нас тенісний стіл, приставки, телевізори. Тут ми проводимо також чайні церемонії і всі різні заходи, настольні ігри. Ви можете побачити там потім на цьому прилавочку нашому. Тут у нас а, бар, а, зона наша барна. Ми не пропагандуємо алкогольні всякі штуки, тому у нас виключно кава, холодні напої, гарячі напої, але не гарячіше, ніж декілька градусів алкогольних. От. Це наш стелаж, тут ви можете побачити і катани, і настольні ігри, і мужчину мого друга з салфетками в голові. От. Та й таке. Прийдемте далі, нас покажу вам на кухню нашу. Оце машинка. Ви ж не бачили, мабуть, кофемашинка. От. Це проход в Нарнію. Якщо ви тут будете йти, обережно, тут ступенечка і напруга. От. Це приміщення нашої соціальної кухні, де ми готуємо для переселенців. Тут у нас пічки, витяжки, кастрюльки, якщо ви, може, не бачили ще, ножики висять. Готуємо ми зазвичай раз в тиждень. Тут невеличка кладовочка, але вам туди не треба, зачем воно. Тут у нас невеличкий офіс наш. Тут ми працюємо, тут у нас є прапори моїх друзів військових. Тут трошки не прибрано, але якби що, все по-настоящему. Тут ми плануємо наші івенти, плануємо наші всі якісь там тімліди, білдинги і так далі. Там у нас є шеврони, ребят, з якими ми співпрацюємо постійно, потім побачите. От. Тут теж такий специфічний набір, який підкреслює, як там кажуть, особистість. Тут біта і Ісус Христос, якби, просто щоб ви знали.
<laughs> Це прошлое з будущим, так сказати. От, оце гріль, про який я казав. Тут ви можете побачити, що він уже нормально так заюзаний. Бував на всіх гарячих точках зараз на сході України. Ми готуємо для військових на ньому всякі стейки, колбаски, хлопці кайфують, а ми разом з ними. Обережно, балон не підірвіться. От, тут у нас ще грільна зона, ще один гріль. Трошки не прибрано, але по-чесному. Там у нас ще великий мангал, і час від часу ми готуємо на ньому для переселенців і просто на івенти. Все. Ми шукали з літньою терасою, це була одна з великих, з наших основних умов. І просто я там заочно знав власника цього приміщення, і ми дуже демократичну ціну відносно нашого ринку нерухомості в Полтаві знімаємо його. І просто у нас був певний формат, також ми заснували соціальну кухню для переселенців, і також одною з умов було, що була кухня. Тому ми розглядали всього декілька варіантів було подібних, вибрали це і не шкодуємо про це. Основною якби, аудиторією ком'юніті нашого є якраз там підлітки, умовно там шістнадцять років до там, я не знаю зараз хто як підлітки, там, умовно до тридцяти <laughs> нехай буде, типу, років. Ми намагаємося об'єднати різні професії, різні інтереси людей. Просто під час івентів ми робимо чайні церемонії там китайські, робимо всякі там вечірки. Все це завжди йде за донати, все це завжди відправляється на армію, на потреби армії. Це основна задача наша також зараз. Друга категорія людей, з ким ми працюємо, це переселенці, це гуманітарна допомога, плюс у нас є кожну суботу соціальна столова, де ми просто безкоштовно годуємо людей. Намагаємося якось вдохновити їх, якщо виходить чимось допомогти згори того, що ми надаємо просто харчування. І третя аудиторія – це військові, через те, що я сам військовий капелан, і ми часто, дуже часто <laughs> буваємо на сході України і служимо там військовим. Так само ми тут часто ходимо по госпіталям, запрошуємо сюди, іноді ми робимо барбекю для військових і тут, і на сході України. І просто підтримуємо і дух, якби, і тіло, все разом. Тому такі три категорії нашої роботи зараз тут. Принаймні поки що. Спочатку я почав їздити як просто волонтер, типу, ну, ну, спочатку це була Харківська область виключно, особливо деокуповані території, там в напрямку Це Борщова, Ліпцець, там зараз вже трошки освободили, далі знову, але там наша діяльність, плюс Харківщина сама вся, ну Харків, місто і так далі. Ми вивозили людей, евакуювали з початку війни звідти з Харкова, а потім почали просто туди їздити, а потім я віруюча людина, і я став офіційним військовим капеланом, і ми почали їздити прямо туди на передок, на нулі до хлопців, просто підтримувати їх. І знову ж таки якась практична історія, просто не типу, не виключно молитви, <laughs> типу, а якісь там тепловізори, генератори, все ж завгодно, типу, ми намагалися доставати. У нас є досить великий нетворкінг з Америкою, з Європою і так далі, і ми намагаємося завжди підтягувати фінанси під потреби їх. Тому якби все практично і духовно все разом. Плюс від початку війни ми започаткували благодійний фонд.
там з деякими людьми, і працюємо в напрямку гуманітарної допомоги тепер по чотирьом областям: це Харківська, Сумська, Херсонська і Донецька області. Це там, де ми, ну, часто буваємо і де ми возимо там все, що завгодно. Все, що є, все й возимо.
Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок.
Є історія в підвал і в ком'юніті. <laughs> Підвал, бо це був підвал, типу, максимально так, якби іронічно, а ком'юніті через те, що це якби є основний наш принцип. Ком'юніті — це з англійського, типу, якби спільнота, і оця вся історія. І, і ми віримо і знаємо, що, типу, людям потрібне місце, де вони можуть себе просто почувати такими, які вони є, де люди будуть їх приймати і де не потрібно, типу, начіпляти якісь маски, ярлики на себе, а просто ти можеш бути, знаходити друзів, спілкування. Воно не є з вектором напарювання якихось християнських цінностей, бо люди часто думають про це, коли приходять в перший раз, потім знайомляться зі мною чи з якимись людьми з нашої ком'юніті, і дуже сильно змінюється думка. Я відкрито завжди кажу, що я віруюча людина, але я не, коротше, не мунтянин, це вся історія, типу. У мене є своє суб'єктивне розуміння цієї всієї штуки, і якщо людям про це цікаво, ми можемо говорити. Якщо ні, я ніколи не буду це напарювати. Досить в мене багато різного досвіду, щоб говорити про щось інше, крім цього. Так як ми досить мудрі люди, і ми, що той заклад, точніше, як Space шукали, що цей, це поряд з критичною інфраструктурою. Тому під час відключення світла у нас завжди є світло, приходьте до нас і все таке. Також у нас є генератор, типу, якщо потрібно, і Starlink завжди, бо ну, і в нас, типу, є певна робота, помімо цього, де ми мусимо постійно бути на зв'язку, і якби для того, щоб людям було більш комфортно. Тому якщо буде блекаути, welcome. Це на волонтерських засадах, типу, це абсолютно різні люди. Частина з них просто почали ходити до нас на івенти, приєдналась. Частина з них давно вже з нами від початку, там, коли ми ще годували. Це вік від там, вісімнадцяти до, я, напевно, крайній зараз двадцять дев'ять. Це дівчата, хлопці, типу, з абсолютно різними інтересами. Є там дівчинка, яка танцівниця професійна, типу, вона там вчить, не знаю, як ці стилі називаються, якийсь хіп-хоп, коротше, така історія, типу, є там айтішник один, є хлопець, який там працює на новій пошті, є військовий один. Ну, типу, ми абсолютно різний формат, і, в принципі, це і підкреслює принцип цього ком'юніті, що тобі не обов'язково бути кимось, типу, для того, щоб бути тут. Типу, ти можеш просто, навіть тут деякі люди знаходять себе під час війни. Тобто міняють вектор діяльності, а ми, якщо можемо, допомагаємо цьому. Якщо в когось є якісь скіли, ми там намагаємось підтягнути когось десь, якусь роботу надати, щось таке більш практичне. Є там людина, яка відповідальна за світло, за звук, наприклад, є люди, які там відповідальні за барбекю, за чистоту тут, там ще якісь історії.
з самоорганізацією івенту як адмін, чи як це називається, project manager і так далі. Тобто у нас у кожного, у нас десь команда десь чоловік дванадцять, насправді, таких основних ключових, але часто люди доєднуються, там від'єднуються, хтось уїжджає за кордон, хтось повертається навпаки і так далі. Кожен має свій вектор діяльності, але знову ж таки, через те, що це ком'юніті, ми намагаємось, навіть якщо хтось залажав, прикрити і навпаки додати, типу, намагаємось принаймні так робити. Звісно, не завжди виходить, але, типу, є самодостатні ребята, які можуть прикривати мене, якщо я не тут. Типу, але відповідальний умовно за все я, да. Знову ж таки, залежить від заходу. Якщо це чайна церемонія, наприклад, то це там двадцять-тридцять людей максимум, бо воно, типу, теряється вже вайб. <laughs> Тоді, якщо тут там, умовно, там сорок людей чи п'ятдесят, то ми закриваємо реєстрацію. Якщо це івент, у нас в цю суботу був івент великий, то десь сто двадцять людей чи сто тридцять було, типу, на піки. На великих івентах десь сто, в середньому сто людей буває. Типу. То ця літня площадочка, вона забита у нас завжди. Тож ні, звісно, <laughs> типу, все ж, ну, працювали там, робили якісь там інстаграмні штуки, якісь там маркетинг, <laughs> це все, типу, і потім воно почало набирати оберти. А зараз я думаю, що саме цей place, типу, він на піки, ну, типу, більше не було через те, що літо, через те, літня площадка і так далі. Ми зараз там поміняли трошки стратегію в інстаграмі, і воно почало працювати покраще. Плюс, типу, все одно в Полтаві плюс-мінус аудиторія одна і та сама. Там у нас є друзі, яких ви сто відсотків знаєте, це місто хаб, типу, ми добре з ними спілкуємося і так далі. А, типу, і там їх аудиторія приходить до нас, наша аудиторія приходить до них. І мені дуже подобається, що немає ніякої конкуренції через те, що, ну, це спільна справа, типу, для того, щоб культура в місті піднімалася. Я не вірю в те, що, типу, от хтось краще робить, хтось гірше. Типу, навпаки, типу, в моєму серці, типу, якщо там є якась допомога, якщо я можу надати її, я надам, щоб в них вийшло хорошо. Типу, і часто ми співпрацюємо в цьому а, векторі, типу. А, і там скоро ми зробимо в парку Малі, ми плануємо зараз так спойлер, <laughs> типу, невеликий івент, а може й великий, подивимось, і там ми будемо надавати, типу, ну, нашу допомогу, типу, різного формату. Типу, Каріні, тому що, знову ж таки, і чоловік досить відомий військовий, типу, і, ну, типу, ми дружимо, і я думаю, що це гарно, щоб люди, які хочуть і прагнуть для міста зробити щось краще, вони об'єднувалися, а навпаки не було якоїсь, типу, куйки, типу, хто краще, хто гірше і так далі. Думаю, що це про це більше. На даному етапі нас все влаштовує, на даному етапі все в нас гарно і добре йде. Просто що, можливо, ми будемо розширятися на наступний рік, якщо, <laughs> дасть Бог, ми доживемо всі, виживемо. А ще якби війна закінчилась, то можна було б зовсім на інших оборотах іти. Через те, що, ну, у нас тут буває, через те, що це, типу, відносно, це центр, але відносно спальний район, типу, в центру, то у нас там на позаминулому заході ми робили танцювальні батли, типу, там деякі танцювальні школи приходили, там бабушка одна прийшла і почала там, там, не буду казати, там, бо нецензурна лексика, не знаю, ви пікаєте чи ні, але дуже некрасиві вещі, я кажу, то що, тому що благодійний захід, там, дев'ять годин вечора, ми в дев'ять тридцять закриваємося і так далі. Але, типу, коли людина чітко настроєна, вона не, не приймає ніяких аргументів, тому а, ми трошки з нею посварилися, але, тим не менш, начебто все закінчилось добре. От.
Тому таке. Поки не планую сьогодні. Хто знає, чого чекати від цієї зими просто. Якщо в контексті війни, то хто знає, типу, якщо в контексті діяльності, то сто відсотків так, ми плануємо робити більше і більше, через те, що в цьому є актуальна потреба. Типу, особливо люди, якщо нові до нас приходять якісь, типу, вони кажуть, ми про вас не чули, типу, дуже прикольно, ми хочемо приходити, давайте більше івентів, давайте щось робити, типу. І думаю, що це сто відсотків потрібно робити далі.